Дев'ята на годинниках про останні події в Україні та світі. Говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Доброго ранку. двадцять ударних та один розвідувальний дрон знищили сили протиповітряної оборони цієї ночі. За даними повітряних сил Зе Ес У, після півночі окупанти запустили вісімнадцять шахедів із північного напрямку по Київщині. Усі безпілотники знищили бійці повітряного командування «Центр». Крім того, два дрони «Камікадзе» підбили на східному напрямку, а на південному примусове приземлення здійснив безпілотник «Мерлін». Одинадцята повітряна атака на столицю від початку травня. Цієї ночі на Київ знову летіли дрони «Камікадзе». Усі шахеди знищені, жодного влучання не було. Через падіння уламків є пошкодження в кількох районах міста. У Дніпровському палав дах житлового будинку, а у Дарницькому районі побило будівлю С Т О та припарковані автівки. В Печерському пошкоджені вікна житлового будинку, а в Солом'янському шматки дронів впали на дорогу та автотранспорт. Інформації про потерпілих станом на зараз не надходило. Ну і зранку країна-агресорка обстріляла Берислав, це Херсонська область, поцілила в приватний будинок, під завалами загинули чоловік і жінка. За даними Офісу Генерального прокурора, після удару по е, кіндійці з травмами ушпиталили мирного жителя. Атака пошкодила оселі, господарчі споруди і автівки. Загалом минулої доби Росія скерувала на Херсонщину триста одинадцять снарядів, влучили в житлові квартали і автозаправку в Бериславському районі області. По місту Херсон московити випустили одинадцять снарядів, усі люди вціліли. Один мирний житель загинув через російський обстріл Харківщині. Ще один цивільний поранений, як повідомляє обласна військова адміністрація. Після атаки минулої доби в Куп'янському та Чугуївському районах пошкоджені житлові будинки і господарчі споруди. Вже більш як двісті дві тисячі російських окупантів повернулися додому в целофанових пакетах. За даними Генштабу, напередодні в свій останній наступ пішли близько семи сотень кремлівських вояків. Востаннє в бойовий виїзд рушили чотири танки противника, а в українських степах загубилися ще п'ять бойових броньованих машин росіян. Більше не стріляють іще дев'ятнадцять ворожих артилерійських систем, а на металобрухт перетворилися шість комплексів протиповітряної оборони країни-терористки. Крім того, українська небесна варта спустила з хмар на землю ще тридцять два російських безпілотники, а обгорілим залізячим спочивають на полі бою двадцять військових машин окупантів і чотири одиниці спеціальної техніки противника.
Росіяни залякують жителів Каховки на Херсонщині, аби люди погодилися на російські паспорти. Окупанти ходять по домівках і в разі відмови погрожують відключити електроенергію та навіть відібрати оселі. Про це повідомляє Генеральний штаб. Загарбники продовжують тероризувати українців обстрілами із артилерії, з реактивних систем залпового вогню і авіабомбардуванням. Минулої доби московити вдарили з неба по землянках Харківської області, Діброві Луганської та Бахмуту. Авіаудару зазнав також Кізомис на Херсонщині. Українські захисники відбили атаки ворога поблизу Мар'їнки. Крім того, загарбники намагалися атакувати наші позиції неподалік Білогорівки і Білої гори. Бавовна напередодні ввечері сталася у тимчасово окупованому Маріуполі. Очевидці оприлюднюють відео кількох потужних вибухів. Про це повідомив радник мера Петро Андрющенко. Каже, що один вибух стався в районі Невський, а інший поблизу аеропорту. Попередньо це місце базування кількох сотень окупантів і ворожих систем П П О. Того ж дня в соцмережах з'явилися інші записи, на яких московити перекидали до Маріуполя свої бойові гвинтокрили. Російські військові пропагандисти вже заявили, що Зе Ес У, ймовірно, застосували крилаті ракети Storm Shadow. І трохи більше про історичну подію, від якої минув вже тиждень, йдеться про надання Великою Британією ракет Storm Shadow. Результати для окупантів вже відчутні. Сполучене Королівство підтвердило використання цієї сучасної зброї українськими захисниками по, по окупантах. Як змінює ситуацію на полі бою ця далекобійна зброя і чи прожене вона москолоту з наших земель, Олена Рибінська розкаже.
Не встигло у москолоти інформаційно відпалати після надання Україні Storm Shadow, як горіло наяву.
Росія вважала, що туди мало що прилітало, і туди можна стягувати зброю свою, можна під Луганськ стягувати, там безпечні місця для такого свого тилу. Ну, ми бачимо, що по цьому тилу буде зараз прилітати, мабуть, все активніше.
Старі методи ведення війни Московією уже не діятимуть, бо ж якщо на початку повномасштабного вторгнення рашисти тягали боєприпаси за собою, то нині для них дедалі менше безпечних місць по усій Україні, адже в руках зе ес у нині є Storm Shadow. І офіційно британський міністр оборони Бен Волес підтвердив, Україна уже застосовує далекобійні ракети.
Щодо ракет Storm Shadow, то я як розумію, вони використовувались вже з того часу, коли ми повідомили про їх надання Україні. Але більше жодних деталей я не розкриватиму.
Коли ми отримали першу зброю, яка може бити до сорока кілометрів, ну це був для них шок. Ми почали рушити її на сімдесят кілометрів. З'явилася хаймарсотерапія.
Вони знову вимушені перебудовувати, перелаштовувати оцю всю систему тилову забезпечення. Ми наносимо удари тепер на значно більшу відстань. По Мелітополю там сто двадцять кілометрів. Не просто руйнує ворожу логістику, ставить їх перед невирішуємими задачами.
За оцінками експертів, одна ракета Storm Shadow вартує від одного мільйона трьохсот тисяч до двох мільйонів євро. Тож ціль треба обирати так, щоб удар був максимально нищівним, наголошують військові експерти. Як то збіговиська сотень окупантів, склади з технікою і припасами тощо. Приміром, у Луганську, де найімовірніше зійшов вогонь Storm Shadow. У колишній будівлі тамтешньої академії ем ве ес перебувало чимало російських вояків, зазначають аналітики.
Перед нашим контрнаступом і в ході нашого контрнаступу створити потужний вогневий вал, від якого, ну, в прямому сенсі цього слова, в окупантів має горіти земля під ногами. І для цього потрібна велика кількість засобів ураження на різні радіуси дальності. Це буде означати, що більше складів буде палати, логістика буде порушуватися. Зрештою, це буде спосіб і психологічного шаленого тиску.
Максимально послабити потенціал противника перед нашим контрнаступом, максимально дезорганізувати його систему управління, вплинути морально на ворога, адже він має розуміти, якщо вони зараз самі не втечуть, то буде їм зовсім не переливки.
Одначе дослідники війни зауважують, що разу вдало нищити вороже залізяччя і живу силу не вдасться. Бо ж окупанти також вивчають тактику українського війська і знаходитимуть методи боротьби.
В даний момент не здатні, тому що, як не прикро це визнавати, але росіяни вчаться. Нам потрібно постійно змінювати тактику, тактичні прийоми для того, щоб вони не були в жодному разі шаблонними. І я думаю, що наше командування і авіатори чудово це розуміють. Фокус, який один чи два рази спрацює, на третій чи, чи четвертий раз перестане діяти, потрібно буде винаходити щось, щось нове.
Нова гонка озброєнь, що розпочалася у світі, точно не дасть рашистам здобути перемогу. І за умови постачання Україні далекобійної зброї та авіації Росія зазнаватиме невідновних втрат. Олена Рибінська, П'ятий канал.
Україна отримає західні літаки, однак лишають невирішені, лишаються невирішені моменти. Дискусії ще тривають. Про це заявив радник із нацбезпеки президента США Джейк Салліван. Необхідно вирішити, хто поставить винищувачі та в якій кількості. Але Велика сімка націлена посилити спроможності українських військово-повітряних сил, запевнили в США. Своєю чергою варто розробити програми навчання, аби українські пілоти освоїли авіацію якнайшвидше. У Пентагоні поки не знають, скільки часу займе вишкіл. ЗМІ припускали, що термін підготовки зменшиться з півтора року до чотирьох місяців. Такий висновок зробили з отриманих внутрішніх звітів військово-повітряних сил Сполучених Штатів.
Delivered what we promised.
Ми поставили все, що обіцяли.
We have given Ukraine uh, what it needs based on close consultations between our military and theirs.
Ми передали Україні необхідні засоби на основі тісних консультацій між нашими та українськими військовими.
And now uh, we have turned to discussions about improving the Ukrainian Air Force as part of our long-term commitment to Ukraine's self-defense.
І тепер ми перейшли до дискусії про вдосконалення українських військово-повітряних сил як складову нашого довгострокового зобов'язання щодо самооборони України.
So as the training unfolds in the coming months, we will work with our allies to determine when uh, planes will be delivered, who will de- be delivering them, and how many.
Таким чином, упродовж наступних місяців навчання ми будемо працювати з нашими союзниками, аби визначити, коли будуть доставлені літаки, хто їх доставить і скільки.
Based on what we see from
Російський літак йде курсом російського воєнного корабля. У Грузії приземлився перший за чотири роки рейс із Москви після того, як Кремль скасував заборону на авіапольоти до Сакартвело. За в аеропорту пасажирів зустрічали протестами, утім це не завадило московитам зійти на землю країни, частину якої вони окупували. Як грузини реагують на небажаних гостей, розповість Христина Катерина.
Вам тут не раді. З такими словами в аеропорту Тбілісі зустрічають російський літак. Перший за чотири роки. Гостинна Грузія вітає окупантів гнівом. Стяги Євросоюзу й України, плакати з написом «Росія – держава-терористка» і сирени з відомим маршрутом для російського літака. Кількох людей із красномовними банерами всередину аеропорту не пустили. На летовище стягнули поліцію. Між правоохоронцями і протестувальниками спалахнули сутички.
Йдеться не лише про польоти, а й про геополітичне рішення Кремля та грузинського уряду повернути Грузію під російський вплив. Наші партнери зі США та Євросоюзу чітко поставили нас перед вибором: або Росія, або Захід. Росія – держава-терористка, держава, яка бомбардує цивільне населення і вбиває дітей в Україні. Грузинський народ зробив свій вибір, а незаконний уряд його ігнорує. Хочемо, аби вони й окупанти почули нас. Російський літак має піти вслід за своїм кораблем.
Нам не потрібен уряд, якого не цікавить те, що окупанти викрадають людей на кордоні. Натомість цікавить дружба з росіянами, пошук так званих американських агентів, який ставить під сумнів європейські цінності.
Замість Європи – руський мір. Перший борт із Москви привіз до Тбілісі делегацію прокремлівських політиків і громадських діячів. Відновлення авіарейсів із Росією вони на камери називають перемогою. Тим часом пересічні московити, як завжди, вне політики.
Вы знаете, что Россия оккупант? Вы признаете, Я не буду это комментировать. Почему? Вы приехали в оккупированную вашу Я приехала отдыхать. Вы приехали в оккупированную Вы приехали на зиму?
Скажите, пожалуйста, Россия, э, ваша страна, ваша страна оккупировала нашу территорию. Вы признаете это?
Я вообще из, с какой страны, вы знаете?
С какой страны?
Да, из какой, вы знаете?
Из какой? Из России, да?
Из Латвии.
Из Латвии.
Да.
Вы прилетели из Москвы.
Да.
Вы давали интервью РИА Новости.
Кому?
Правда? Вы давали интервью РИА Новости. То есть вы не признаете, что Россия оккупант?
Без комментариев.
Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі російським літакам не рада, бо на грузинську землю борт приземлився всупереч народному спротиву. Проти дій уряду виступили і понад сто неурядових організацій Грузії. Вони підписали заяву під заголовком «Російський літак не сяде в Є С». Владу закликають не відхилятися від європейського курсу, який обрав грузинський народ, і скасувати пряме авіасполучення з державою-терористкою.
Євросоюз чітко заявив, що він і його партнери не дозволяють польотів із Росії або до Росії. І це рішення уряду Грузії викликає занепокоєння щодо зобов'язань Грузії з дотримання постанов Є С у зовнішній політиці, як це передбачено в угоді про асоціацію. До ухвалення рішення щодо статусу кандидата в члени Є С такий демарш ігнорує зовнішньополітичний курс, обраний грузинським народом, який уже приніс нам безвізовий режим і прямі рейси в Є С, а не в Росію.
Євросоюз попередив Грузію. Якщо відновить польоти з Росією, то статусу кандидатки їй не бачити. А Сполучені Штати натякають, можуть накласти на Тбілісі санкції за зближення з Кремлем.
Ми втрачаємо Грузію. Я не думаю, що це стосується грузинського народу, але все-таки та пропаганда за останні там сім-десять років вона також працювала. І грузини, на жаль, ну принаймні певна частина їх суспільства, вона ну не те, що підтримує Росію, але ну займає таку нейтрально позитивну позицію. Дуже швидко вони забули уроки дві тисячі восьмого року, на жаль. Я думаю, що зі зміною уряду в Грузії поміняється і все інше.
Заборону на польоти до Грузії Путін скасував минулого тижня. Грузинський уряд одразу ж і собі відновив рейси до Ерефії. Алаверди. Літати до Сакартвело можуть російська авіакомпанія «Азимут» та грузинські авіалінії. А в п'ятницю дозвіл на польоти видали ще й російській «Red Wings», яка возила московитів в окупований Крим. Христина Катарина, П'ятий канал.
Саміт Великої Сімки стартував у японській Хіросімі. На нього прибуде український глава Володимир Зеленський і зустрінеться з американським президентом. Головна тема заходу – російсько-українська війна. З самого початку лідери джі сім взялися запроваджувати санкції проти країни-агресорки. Завдяки ним Росія втрачатиме додаткові приблизно понад дванадцять мільярдів доларів щороку. Про які санкції йдеться та про яке надважливе рішення для українців оголосив Байден, розповість Мирослава Танська-Вікулова.
Посилити санкції проти Росії та надати ще більше фінансової допомоги Україні. У перший день саміту в Японії про це домовилися лідери країн Великої Сімки. Німеччина, Велика Британія, США, Канада, Франція, Італія і сама Японія закликали Кремль припинити агресію та негайно, повністю і беззастережно вивести війська з території України.
Наша підтримка України не похитнеться. Ми не стомимось у нашому зобов'язанні зменшувати вплив незаконних дій Росії для усього світу. Москва розпочала цю війну і може припинити її. Ми наголошуємо, що справедливого миру неможливо досягнути без повного і безумовного виведення російських військ і воєнної техніки. І це має бути включено у будь-який заклик про мир.
Цьогорічний саміт джі сім відбувається у Хіросімі. Це місце символічне, адже саме там уперше в історії людства під час Другої світової війни застосували ядерну зброю, якою нині регулярно погрожує Україні і світу російський диктатор. Світові лідери віддали шану жертвам атомного бомбардування міста. Вони відвідали меморіальний парк миру в Хіросімі. Російське вторгнення в Україну вкотре стало одним із головних питань порядку денного в Японії. Щоби скоротити доходи, якими фінансується війна Росії проти України, на саміті у Хіросімі країни Великої Сімки наголосили, що й далі обмежуватимуть доступ Кремля до своїх економік, розширять дії для обмеження експорту технологій, промислового обладнання та послуг, критично важливих для військової машини ер еф.
気候危機、パンデミック、ロシアによ る基本的な 価値を共 有するジーセブンは、国際社会の
Тому вже нині вони повністю заморозили експортний ринок алмазів, тобто обмежили торгівлю та використання дорогоцінних каменів, видобутих та оброблених Україні-агресорці. Торік Московія поставила алмазів на західний ринок на майже півтора мільярда доларів. дев'яносто п'ять відсотків від цієї суми припали на покупців із Бельгії.
We are now focused on shutting the door on loopholes and continue to, continue to cut Russia off from critical supplies.
Нині ми націлені перекрити Росії лазівки та продовжувати відрізати від критично важливих поставок. Ми обмежимо торгівлю російськими алмазами.
We will restrict trade in Russian diamonds.
Російські алмази не вічні. І ми відверто говоримо, чому ці санкції необхідні та виправдані.
Russian diamonds are not forever. And we
Санкції проти ер еф запровадила і Велика Британія проти російського ве пе ка, а також обмежила імпорт міді, алюмінію та нікелю. Загалом ці метали лише дві тисячі двадцять другого принесли агресорці понад десять з половиною мільярдів доларів. Найбільше цих металів потребують саме країни Євросоюзу.
The most important thing we can do right now for global peace and security is to support Ukraine in its, its struggle against Russia, but also to ensure that Russia pays a price for its illegal and unprovoked act of aggression.
Найважливіше, що ми можемо зробити просто зараз для глобального миру та безпеки, це підтримати Україну в її боротьбі проти Росії, а також забезпечити, аби Москва заплатила високу ціну за свій незаконний і неспровокований акт агресії.
That's why we've announced new sanctions today. My message to Putin is straightforward. We're not going away. Russia has conducted an illegal, unprovoked act of aggression by invading Ukraine, and Russia needs to know that we and other countries remain steadfast in our resolve to support Ukraine.
Ось чому ми оголосили новий пакет санкцій. Моє послання Путіну пряме: ми не підемо. Росія скоїла незаконний і неспровокований акт агресії, коли вторглася в Україну.
The most important thing we can do right now for global peace and security is to support In its, its struggle against Russia, but also to ensure that Russia pays a price for its illegal and unprovoked act of aggression.
Їй потрібно знати, що ми та інші країни залишаємося непохитними у своїй рішучості підтримувати Україну.
That's why we've announced.
Крім того, обмеження проти держави-терористки запровадили і США, а саме проти понад сімдесяти російських компаній. Під санкції також потрапили дві організації з Вірменії та Киргизстану. Вони стосуються російського військово-промислового комплексу, зокрема заводів із ремонту і виробництва літаків, також газових і нафтових проєктів у Московії та Білорусі. А сам американський президент підтримав тренування українців на еф шістнадцять.
Стал самым распространенным истребителем четвертого поколения, поставленным в количестве более четырёх тысяч шестисот единиц.
Про це Джо Байден заявив союзникам джі сім, підтвердив британський прем'єр Ріші Сунак.
И цифра эта не конечна. В отличие от старших братьев, всеми любимый эф шестнадцать даже не собирается уходить с производственных линий, как нынешнего владельца Lockheed Martin, так и заводов нескольких других стран.
Українські бійці тренуватимуться не у Сполучених Штатах, а ймовірно у Європі. Але американські фахівці братимуть участь у навчаннях. Президент України уже подякував за таке рішення.
Посмотрим, как эта любовь зарождалась.
Вітаю історичне рішення С Ш А та Джо Байдена підтримати міжнародну коаліцію винищувачів. Це суттєво зміцнить нашу армію в небі. Розраховую обговорити практичну реалізацію цього рішення під час саміту джі сім у Хіросімі.
В романах о вечной любви и сегодня мы наконец подбираемся к истребительной авиации четвертого поколения и просто очень популярной боевой машине, которую знает любой школьник.
Ба більше, США та їхні союзники планують надати Україні винищувачі еф шістнадцять у межах довгострокових зусиль зі зміцнення безпеки Києва. Про це заявив високопосадовець Білого дому в коментарі ен бі сі News.
У всех американских истребителей четвертого поколения история эф шестнадцать началась задолго до его рождения, увеличив внутренний объем для большего количества оборудования и упростить подъемную силу при маневрировании.
Терміни надання Україні сучасних винищувачів не встановлені, але відомо, що їх не використовуватимуть під час прийдешнього контрнаступу.
Среднерасположенным к
У саміті Великої Сімки в Японії український глава також візьме участь. Там він зустрінеться з американським лідером Джо Байденом, повідомляє Офіс президента. Зустріч у Хіросімі триватиме до двадцять першого травня. Окрім всього, лідери країн обговорять також ситуацію сил на полі бою в Україні. Мирослава Танська-Вікулова, П'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Залишайтеся з п'ятим і не перемикайтесь.